Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу, як у дві тисячі двадцять п'ятому році військові можуть претендувати на виплати до одного мільйона гривень. Ми розберемо постанову Кабміну, мої практичні поради та що робити, щоб не упустити свій шанс. Готові? Тоді слухайте уважно, це займе лише до п'яти хвилин. Що це за виплати і хто їх отримає? Уряд України з тринадцятого лютого двадцять п'ятого року розширив програму «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», постанова номер сто п'ятдесят три. Тепер одноразову винагороду до одного мільйона гривень можуть отримати рядові, сержанти та старшини Збройних сил України, які вступили на службу під час воєнного стану після двадцять четвертого лютого двадцять другого року у віці до двадцяти п'яти років. Брали участь у бойових діях щонайменше шість місяців до тринадцятого лютого двадцять п'ятого року. Залишалися на службі на момент дії постанови. Але є винятки. Якщо ви воювали менше шести місяців, але були поранені чи потрапили у полон, повну суму все одно виплатять. На мою думку, це справедливе рішення для тих, хто віддав здоров'я за країну. А тепер про те, як нараховують гроші. Якщо ви відслужили шість місяців у бойових умовах, вам належить один мільйон гривень одноразово. Кошти перерахують на картку. А якщо менше, тоді пропорційно одна шоста від мільйона, а це приблизно сто шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят сім гривень за кожні тридцять днів на передовій. Як отримати виплату та що робити, щоб не чекати вічно? Хороша новина. Вам не треба бігати за документами. Командири частин зобов'язані оформити все самі. Це їхній головний біль. Але я, як адвокат, раджу контролювати процес, а саме, напишіть рапорт, укажіть, що претендуєте на виплату за контракт вісімнадцять двадцять чотири. Але оскільки форма в додатку «Армія Плюс» ще не з'явилася, тож пишіть класично, на папері. Зафіксуйте передачу, передайте рапорт командиру і запишіть, хто і коли його отримав. Чекайте відповіді. У разі відмови оскаржуйте через суд. Поради адвоката. Як не прогавити свої гроші? Перше. Перевірте стаж. Уточніть частині, чи всі ваші бойові місяці зафіксовані. На жаль, були випадки, коли дані губилися при переведенні з одного підрозділу до іншого. Друге. Стежте за дисципліною. Два чи більше стягнень, кримінальних чи адміністративних, і виплату скасують. Третє. Дійте швидко. Чим раніше подаєте рапорт, тим швидше отримуєте кошти. Але я бачу кілька слабких місць у цій постанові. По-перше, вона надто оптимістична. Процес виплат не максимально зручний, як стверджує Міністерство оборони України. На практиці командири часто затягують оформлення документів, а без чіткого нормативу, який ще, на жаль, не вийшов, виникає плутанина з рапортами. По-друге, не вирішена проблема оскарження відмов. Судовий шлях складний і не завжди ефективний через брак доказів бойового стажу.
По-третє, пропорційні виплати можуть бути занижені для тих, хто воював менше шести місяців без поранень. І нарешті, існують ризики для звільнених до тринадцятого лютого двадцять п'ятого року. Їхня дискримінація очевидна. Чи варто боротися за виплати? Безумовно. Як адвокат я бачу, що держава нарешті визнала внесок молодих бійців. Ви вступили до лав Збройних сил України до двадцяти п'яти років. Ризикували життям. Це ваше законне право на винагороду. Постанова сто п'ятдесят три від тринадцятого лютого двадцять п'ятого року працює, але без вашого особистого контролю процес може затягнутися. Отже, пишіть рапорт, передавайте дані і не здавайтеся. А що думаєте ви? Чи справедлива ця сума виплат? Пишіть в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь. Це ваш шанс дізнатися більше про свої права. Діліться роликом із побратимами і до зустрічі в наступному відео.